Усім привіт! Сьогодні з вами хочу поділитись ароматами, які я б могла порадити на новорічні свята. Це аромати, які привносять радість і святковий настрій в життя, аромати, які припідносять, які дарують відчуття чогось особливого. Всі ці аромати підходять не лише на святковий період часу, а також на будь-який період року, коли є якісь свята, коли хочеться щось відсвяткувати, або просто хочеться зігрітися і отримати і відчути якийсь зимовий затишок. Отже, це не лише аромати, які можна носити раз в рік, але аромати, які можна носити кожен раз, коли хочеться відчути щось трошки більш особливе. Взагалі в цю підбірку було б дуже легко внести багато ароматів від Chanel, але я себе обмежила лише на двох. <laughs> Мені було дуже складно вибрати аромати Chanel, якщо ви знаєте, то знаєте. В багатьох з них є якась така святкова особлива нота. Не що, що можливо назвати, але якесь відчуття чогось особливого хочеться нести себе в цих ароматах. Отже, я вибрала два з них. Перший – це Allure Sensuelle. Це тому, що цей аромат, по-перше, виглядає як святкова новорічна ялинка з цим бордовим золотом, дуже симпатичний мінімалістичний дизайн цього флакону. Я його носила вже до свят, тому що <coughs> я просто обожнюю цей аромат в холодний період року. Але він просто недооцінений джем в лінійці Chanel і в лінійці Allure в тому числі. Це аромат, по-перше, який важко розкласти на ноти, так, щоб сказати, я відчуваю то-то, то-то, то. Я просто відчуваю дорогу, шикарну жінку в цих ароматах. Я можу так описати кілька ароматів з дизайнерської лінійки Chanel, але саме цей аромат в мене асоціюється з холодним періодом року. Він дещо готичний, він енергійний, і в ньому є деякі маскулинні ноти, хоча цей аромат позиціонується як жіночий, і він є жіночним, але він не жіночний делікатний, він жіночий впевнений в собі аромат, він помітний, він виділяється, він не для слабких духом, він задавить тих, хто по характеру не підходить під цей аромат, він трохи під себе підчиняє в якійсь мірі, але не настільки, що неможливо його носити. Він просто виділяється з натовпу, так само, як і наступний аромат від Chanel, це Coco Eau de Parfum. В них дуже схожий вайб, вони різні, але це аромати настрою, це аромати особливого виходу, це аромати запалених свічок, дзвенящих бокалів, хоча тут немає ніяких шампанських нот, вони не легкі, вони не дзвінкі, вони помітні, шлейфові, характерні. І мені дуже подобаються саме характерні варіації ароматів на новорічні свята, тому що це такий особливий час року, коли хочеться виділитись, коли хочеться запам'ятатись, коли хочеться запам'ятати також цей момент. І коли аромат непомітний, дуже легкий, дуже летючий, він мене так не запам'ятовується, як більш насичені, помітні характерні аромати. Coco de Parfum для мене це гарячі, але сухі спеції. Він дуже спецієвий, в ньому немає какао, так як є в Chanel Sensuelle Allure, але мені тут подобається наявність гвоздики, і він асоціюється з якимось для мене новорічним ярмарком, тому що через цю гвоздику і ці спеції, мені це нагадує ці ярмарки, коли ви проходите по холоді, можливо, навіть це вночі, вже палають новорічні вогники, і хочеться купити щось тепле, зігріваюче. Тут ви берете якийсь глінтвейн, і ось він. Це не глінтвейн, але це той настрій. І такий варіант аромату дуже важко носити на кожен день, тому що він настільки характерний, настільки сильний, що під нього потрібно особливий настрій. Але цей настрій з'являється саме під час новорічних свят, коли хочеться чогось гучнішого, густішого, насиченішого і того, що покаже ваш настрій і буде як дзеркало до того, як ви себе відчуваєте. Тому в новорічні свята я дуже рекомендую, в принципі, звернути свою увагу на Шанель. Я думаю, в цьому немає нічого нового. Але якщо ви хочете просто аромат на затишок, на домашнє вогнище, натяк-натяк, <laughs> це буде By the Fireplace від Replica. В мене тут travel size, який я вже майже закінчила. Він для мене дуже специфічний, тому що цей дим, це багаття в цьому ароматі не підходить на увесь рік особисто для мене, але я дуже люблю цей аромат саме на новорічні свята. Саме за цей період я його зношувала кілька останніх років. Це аромат так і є, як By the Fireplace, про нього всі вже проговорили. Це затишок у флаконі, якщо ви любите запах вогнища, запах дерева, можливо, і потім запах горілого дерева, який переходить в дуже смачну солодку ваніль з каштанами. Це воно. Якщо ви не хочете чогось дуже насиченого і характерного на Новий рік, але хочеться аромату затишку, я би вибрала By the Fireplace. Якщо ж вам близька ідея характерних парфумів, але вам не подобається Шанель, чи не подобається якась нота по типу пачулі, зверніть свою увагу на шалімари. Любий шалімар з серії класики чи з серії якихось лімітованих випусків. У мене це Шалімар Millésime Jasmine. Це класика у флаконі, це елегантність у флаконі, це помітність у флаконі, насиченість, це дорослість, це не той аромат, який буде фліртувати з вами чи з оточуючими. Це аромат впевненої в собі жінки, яка нарядилась на Новий рік, яка нанесла червону помаду, зробила червоний бордовий насичений манікюр, надягла своє шикарне плаття і каблуки і пішла. І пішла святкувати Новий рік, і вона відтанцювалась, і вона шикарна більшість часу, <laughs> але сьогодні ця шикарність підкреслена шалімаром. Мені здається, якщо ви любите класику в парфумерії, то запахи від Guerlain і Chanel пропонують дуже багато хороших варіантів. Я думала, що для мене Шалімар буде більш осіннім ароматом. Він іде мені більш чомусь в теплу, жовту, золоту осінь. Можливо, це тому, що саме тоді я придбала цей флакон, але він дуже добре підійде і на Новий рік, і на любі інші особливі виходи. Якщо ви любите цитруси, мій улюблений зимовий цитрусовий варіант – це Annie Goutal Eau d'Adrien. Цей флакон в мене вже майже 10 років, це ще старий випуск, як ви бачите, він такий вінтажний, це мій аромат дня сьогодні, тому що мені хотілося припіднятого настрою, але не хотілося чогось дуже важкого. Якщо ви так себе будете почувати в новорічні свята, це аромат для вас. Його можна носити і в денний час, і в вечірній час, в той час, як аромати, які я показала вам до цього, переважно вечірнього напрямку. Хоча я намагаюся не розділяти аромати на денні і вечірні, все-таки є деяка логічність в цьому мишленні. Аромат Eau d'Adrien – це всі цитруси, які можна собі уявити, але вони солодкуваті, а не дзвінкі. Це для мене саме ідеальний зимовий цитрус, якщо у вас асоціюються зимові свята з мандаринами, з цедрою, зі шкіркою мандариновою чи зі шкіркою апельсиновою і солодким внутрішнім цим м'язком <laughs> цитрусовим. Коли це все бризкає цитрусовим соком, це цей варіант, це не скрипучі чисті цитруси, це ось злегка гіркуваті, солодкуваті цитруси. Як на мене, саме ідеальний варіант, якщо хочеться цього цитрусового настрою. І останній свіжий варіант аромату в новорічні свята, який я особисто недавно надягала на кілька святкових виходів, вечірніх в тому числі, це BDK Parfums Rouge Smoking. Це аромат, який я Спеціально залишила на новорічні свята, тому що через його колір, через колір рідини мені хотілося спробувати його на виходи, коли мені не хочеться чогось насиченого, мені хочеться чогось легшого, чогось, що всім сподобається, нікого не задушить, не образить, але в той час буде чимось трошки цікавішим, ніж щось більш таке повсякденне. Скажу, що в цьому ароматі, по-перше, немає ніякого для мене диму чи димності, чи чогось схожого на smoking, тому що в перекладі на французьку, як виявилось, цей аромат означає червоний смокінг, тобто цей аромат не має в собі мати ніяких нот чогось димного. Це просто вишнево-черешневий аромат з легким гурманським пітоном, трошки він солодкуватий, але він не солодкий дуже, принаймні для мене. Це аромат, який додає якогось припіднятого настрою, але разом з цим він легкий, не душить. І якщо вам подобаються аромати вишні і черешні, це однозначно домінантна нота в цьому ароматі, але вона не така, як Lost Cherry, як на мене. Вона трохи цікавіша, вона добре зблендована з іншими інгредієнтами в цьому ароматі, такими як ваніль, наприклад. По-моєму, там лабданум є, але я не впевнена. І мені подобається, що цей аромат не має в собі нічого занадто. В ньому не занадто солодкості, в ньому не занадто свіжості, в ньому не занадто цієї черешневості, вона не лупить в лице якимось компотним <laughs> настроєм. Це дуже вишукана вишня-черешня. Я говорю вишня-черешня, тому що я досі не вирішила, що саме я в цьому ароматі відчуваю. І, звичайно, колір. Колір цього аромату однозначно дає настрій свята, надає настрій припіднятого настрою. Ще один дуже хороший варіант новорічного чи різдвяного аромату – це будь-який аромат з алкогольними нотами. Я знаходжу, що це ідеальний варіант і ідеальна причина для того, щоб нанести на себе будь-який алкогольний аромат з будь-якою базою, яка подобається особисто вам. Наприклад, я дуже люблю аромати з алкогольним настроєм і більш насичені аромати унісекс на зимовий період часу в будь-якому випадку. Я для себе особисто роздумую, чи надягти на новорічну вечірку, <laughs> на яку я запрошена, Tobacco Vanille від Франка Букле, чи нанести на себе Old Fashioned від Kilian. Це один з моїх варіантів, над якими я роздумую, тому що це буде дуже чудовий аромат, якщо ви хочете надягти на себе щось дуже жіночне і мати якийсь жіночний образ, але підкреслити його чимось більш з чоловічого традиційного і створити таким чином якийсь резонанс. Я дуже люблю такі антиподи, коли ти наносиш на себе парфум, який в теорії не підходить під образ. І тоді створюється дуже цікавий 3D образ, який всіх заворожує і заворожує також вас, тому що це підкреслює характер, антипод того, що ви вдягаєте. Можливо, я сильно закрутила, але якщо ви хочете нанести на себе на новорічні свята якийсь алкогольний аромат, який подобається особисто вам, по-моєму, це саме ідеальний час для цього. Ось такі були <laughs> мої аромати, якими хотіла з вами поділитись. Я дуже люблю всіх їх, і я вважаю, що любий аромат підійде насправді на новорічні свята, любий аромат, який буде відтіняти конкретно ваш настрій в той момент. Але якщо є можливість нанести аромат, який підкреслить ваш настрій, а також його підніме, мені здається, це вдвічі приємно. Пишіть в коментарях знизу, чи ви вже знаєте, що будете на себе наносити протягом новорічних свят, чи ви змінюєте аромат, чи створюєте конкретний вайб за допомогою лише одного аромату, з яким ви потім пов'яжете свої спогади. Ну а ми з вами побачимось в моєму наступному відео.